Слава Богу. Я дуже радий бути сьогодні на цьому місці, в своїй рідній церкві. Рідко сюди приїжджаю, бо трошки живу, навчаюсь в іншому місці, але завжди радий, коли приїжджаю додому, в свою церкву. Слава Богу. Ми сьогодні вже чули дуже багато слова, брати говорили. Я хотів би коротко ще сказати деякі думки, які Бог положив на серце. Знаєте, я коли знав, що я поїду в Нововолинськ, я так думав собі, а що ж сказати, яке слово сказати? Я щось так в один з днів я думав, і згадався мені один віршик з Біблії. Колись я ще пам'ятаю, у нас вдома була вечірня молитва, і тато дав вивчити одно, один віршик кожному. І в кінці він питав. І я так собі роздумав, і хочу навіть зачитати, це буде Михея, шостий розділ, восьмий вірш. «Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь. Нічого, а тільки чинити правосуддя, милосердя любити і з твоїм Богом ходити сумирно». Написано, було тобі виявлено, о людино, що є добре. Я так собі задумався, а що насправді є добре? Тут конкретно написано три пункти, що є добре і що пожадає від нас Господь. Я хотів би коротко кожен із них поговорити. Перше написано чинити правосуддя. Наш Бог, Він є Бог правосуддя і справедливості. Ми читаємо це в Біблії, там дуже багато про це згадується. І якщо зачитати Єремії, двадцять другий розділ, третій вірш, написано: «Так говорить Господь, чиніть правосуддя та правду, і рятуйте грабованого від, руби, від руки гнобителя. Чужинця ж, сироту та вдову не гнобіть, не грабуйте, і крови невинної не проливайте на місці цьому». Господь, Він є Бог правосуддя, Він хоче від нас також, щоб ми чинили правосуддя. Ми зачитали, що потрібно пильнувати і за вдів, і за сиріт, тому що вони в Бога є на такому окремому рахунку. Я собі почав задумуватися, а що таке правосуддя або ж правильний суд? Згадався ще один віршик з Нагорної проповіді Ісуса, сьомий розділ Матвія, там написано, що не судіть і не будьте судимі. Як ти можеш судити брата, скалку в оці його бачиш, а колоди в своєму оці не бачиш? Перш ніж когось судити, перш ніж на когось звертати увагу, комусь якісь зауваження робити, ми повинні найперше дивитися на себе. Але з іншого боку, я так роздумав, якщо ти дивишся, що брат твій грішить, просто так казати все добре, це теж не варіант.
Ти, ти, бо ти теж стаєш якби співучасником. Якщо ти бачиш якусь проблему, бачиш якийсь гріх, і ти про це не скажеш, то ти частково також є винний. Бо в Біблії написано, коли бачиш, що твій брат прогрішає, скажи йому один на один, і що він покаявся, і ти, і ти спасеш брата. Знаєте, пригадується історія з Біблії за царя Соломона, який був царем, але він також і судив народ. І одна історія, приходять до нього дві жінки, кажуть, розсуди нас. Такий мудрий цар Соломон, йому Бог дав дуже багато мудрості. І він вчинив, можливо, таку не зовсім толерантну річ, не зовсім таку етичну річ. Він каже, дайте ножа. Навіть страшно подумати, що в нього було на думках, але саме в таких скрутних моментах, саме в таких, можливо, нестандартних моментах виявляється правда, виявляється правосуддя. І знаєте, я так роздумав, що навіть якщо ми брату комусь говоримо, можливо, це буде навіть не зовсім йому приємно, але це буде правильно. Якщо ми скажемо йому один на один, в чому він має недостатки. Знаєте, наша Біблія – це є як, як, можливо, як еталон. Ми не можемо щось від себе видумати, сказати, ти там грішиш, чи ще щось. Ми все повинні основувати на, на основі нашої Біблії. І знаєте, друге ж там написано в цьому вірші «любити милосердя». В Луки шостий розділ, тридцять шостий вірш написано: «Будьте ж милосердні, як і Отець наш милосердний». Ми читаємо про це в Біблії, наскільки є милосердний наш Господь. Ми читаємо, що Він навіть любить милосердя, любить нас і вчинив нам таке милосердя, що Він Сина Свого віддав на смерть за нас. Він є дуже милосердний, Він нам дуже багато що дає своєї руки. І ми читаємо історію за, за Йова, який в своєму багатстві, він був доволі зайнятою людиною, але він завжди знаходив час. І він навіть казав, що він був ногами кривому, і він допомагав і сиротам, і вдовам, і він завжди мав для всіх час. Знаєте, як тако роздумав, насправді Бог на це дуже сильно звертає увагу. Ми читаємо навіть за Корнилія Сотника. Написано, він чинив щедру милостиню і мав таку повагу серед народу. Він не був спасений, але Бог на нього звернув увагу. Бо на таких людей, які, які чинять милосердя, насправді Бог на них звертає увагу і дає їм благодать. Ми читаємо також в посланнях, що коли ти називаєш себе віруючим, а ми, я думаю, всі називаємо себе віруючими, і не робимо до цього ніяких діл, то яка тоді наша віра? Написано, є віра без ді... віра без діл мертва. І коли ти кажеш, що маєш віру, то й маєш чинити якісь діла милосердя. Ми читаємо історію за Ісуса. Це як преобраз величезного милосердя. Він, він настільки багато вчинив милосердя, що навіть коли приходили фарисеї і казали, для чого ти оздоровлюєш людину? Сьогодні ж субота. Але Бог настільки цінить людину, що Він навіть не дивиться, чи це субота, чи, можливо, Він переступає якийсь закон, Він ставить закон вище Ставить людину вище закона. І каже фарисеям, каже, хіба субота для людини, чи людина не для суботи? Тобто людина, Господь дав суботу для людини, щоб вона виконувала. Він завжди ставить людину на перше місце. Ми багато ще читаємо різних історій з Біблії, Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Написано є: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі». Коли ми будемо чинити добрі діла, то насправді ми можемо ще більше якби проповідувати своїми ділами, своїм життям. Я слухав одну проповідь нашого колишнього старшого єпископа Михайла Паночка. Він завжди говорив, що в нас є дві проповіді, два види проповіді. Одна проповідь – це тут за кафедрою, а друга проповідь – це наше життя. І дуже часто саме через наше життя ми можемо сказати щось більше людям. Ми можемо навіть більше якби привести людей до Бога. Якщо ми за зло відповідаємо добром, якщо ми на якісь прокляття відповідаємо благословінням, ми тим самим можемо при, при, привести до Бога дуже багато людей. Навіть пригадується одна історія, я слухав такий вірш, там, де один молодий пастор, він ще не став пастором, і один раз йому треба було поїхати в місто десь по справах. Він заходить в маршрутку і дав, дав заплату, йому вернули здачу, але дали чуть більше. Він пересчитав, там було більше на пару центів. Він так почав думати собі, ай, та що тих пару центів? Що вони значать? Водій просто, напевно, не помітив. Він так собі думав, але в кінці, коли він вже приїхав, він все ж таки підійшов до цього водія і каже, ви дали чуть більше. А той водій каже, а я знаю, що ти новий пастор. Каже, я хотів побачити, як ти поступиш в цьому, в цьому випадку. Каже, от тепер я справді побачив, що ти добрий служитель. Каже, тепер я прийду в вашу церкву і буду служити такому Богу. Знаєте, можливо, така цікава ситуація, але насправді вона поміняла життя людини. Можливо, ця людина навіть до Бога прийшла. Пригадується ще дуже багато історій, коли люди якісь зі світу, вони чинили зло віруючим, а віруючі на це відповідали добром. І потім ті люди дивляться, вони каються. А чому вони каються? Вони бачать, що ми є, ми є учні Христа, і ми чинимо добрі діла. І третє, що тут написано в книзі Михея, це перед твоїм Богом ходити сумирно. Коли ми читаємо історію за царів, за ізраїльський народ, як там були різні царі, і ми бачимо, який цар, він смирявся перед Богом, то Бог благословляв і край, благословляв його царювання. І навіть написано в книзі Хронік, друга книга Хронік, тридцять четвертий розділ і двадцять сьомий вірш. Написано: «За те, що зм'якло твоє серце, і ти впокорився перед лицем Бога твого, коли ти почув слова Його на це місце та на мешканців, і ти впокорився перед лицем моїм, і роздер свої шати, і плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь». Ми бачимо, як Господь звертає увагу на смиренних людей, на тих людей, які не кажуть, що ось я, я великий, я казав Навуходоносор, каже, я великий, чи не моя рука зробила оце все? Господь каже, ні, це не ти. І навіть дав таку, можна сказати, жахливий вирок, каже, будеш як тварина. Тобто він гордим противиться Бог, він не любить, коли ми горді, але коли ми смиряємося, як Давид, ми бачимо, як він дуже в багатьох моментах, він навіть до Голіафа виходив, він не казав, що це я такий великий, бо я там і ведмедя роздер, і лева. Він каже, ні, це не я, це Бог через мене. І він йшов до Голіафа, каже, це йду не я, а йде зі мною Бог. Каже, попереду мене йде Бог. І звісно, коли перед нами йде Бог, то буде перемога. Пригадується ще одна історія за Мойсея, теж такий муж Божий. Ми бачимо, скільки, скільки можливо, такого неприємного вчинили йому цей ізраїльський народ. Вони постійно йому казали, а чому ти головний? Чому, чому ти, ти тут командуєш? Але Мойсей, який добре знав, що саме Бог його поставив, він не доказував свою правоту. Він каже, якщо Бог скаже, що я правий, тоді ви, ви самі побачите. І він навіть таки осмілився сказати, я деякий час роздумав над цим. Каже, якщо земля відкриє уста, то це значить, що Бог мене поставив бути главним. І здається, навіть якщо зараз так подумати, до, до того такого не було. Він просто якби сказав щось таке дуже фантастичне, як це земля відкриє уста. І коли почав над цим думати, це було дуже сміливо. Він настільки вірив Богу, що Бог може зробити просто будь-що, що він каже, якщо земля відкриє уста, то тоді, тоді ви побачите справді, що Господь поставив мені бути тут. І ми бачимо справді, сталося так, як він казав. І знаєте, ми читаємо за Павла, який також настільки сильно смирявся перед Богом. Він казав, що це все земне, яке я тут маю, це все, що я надбав, всі знання, які я маю, я все порахую за сміття ради Христа. Він щось бачив, якусь цінність в Бозі. Він бачив, що якщо ти смиряєшся перед Богом, якщо ти преклоняєш своє серце перед Ним, то тоді Бог благословляє. І знаєте, коли ми читаємо Євангеліє, там історію за Ісуса, наскільки Ісус був смиренний. Навіть пророк Ісая каже, він був як овечка перед стрижіями, мовчав. Коли його проклинали, він благословляв. Коли навіть йому розп'яли на хресті, він каже, Боже, Прости їм, бо не знають, що вони чинять. І настільки сильно смирявся, він не злословив, він був як, як те ягня, яке жодного звуку не іздає, навіть коли йому причиняють дуже, дуже боляче. І я так собі роздумував, а що жадає від нас Господь? Три речі, які я назвав, це чинити діла милосердя, милосердя любити і з твоїм Богом ходити сумирно. Я хочу, щоб в цей вечір ми насправді зробили те, що хоче від нас Господь. Він для нас не пожалів нічого. Він для нас, нас так сильно полюбив, що Сина свого віддав на смерть за наші гріхи. І коли ти про це починаєш роздумуватися, скільки тобі Господь всього дав, і починаєш задумуватися, а що я можу для тебе зробити? Як це був вірш, ми слухали. Що я, Господь, можу зробити для тебе? І оцих три пункти, які я нагадав, я хочу, щоб ми їх добре запам'ятали, ще раз, можливо, прочитали вдома і зрозуміли, що чинити правосуддя, любити милосердя і бути смиренним, люби, перед Богом ходити сумирно. Ось ці три речі, які хоче від нас Господь. Хай Бог нам поможе в цьому житті робити те, що Він від нас хоче. Амінь.